двадцять четверте лютого для мене почалося зі дзвінка начальника Служби безпеки України в Рівненській області з повідомленням, це було четверта година, про те, що почалась війна, широкомасштабна її фаза. Був вдома з сім'єю, одразу набрав всіх своїх замів, у нас є спеціальна група, і перша нарада відбулася вже десь близько половини шостої ранку в приміщенні облдержадміністрації. Всі приїхали, всі згуртувалися. Звичайно, що коли виходив з дому, думав про сім'ю, в першу чергу, як і всі діти, дружина лишились на місці. Ну, слава Богу, що все так організовано, тут допомога наших других половинок дуже важлива. А на роботі, маю відзначити, не було розгубленості, було відчуття того, що дуже багато потрібно зробити. І відчуття того, що в годині не шістдесят хвилин, а набагато менше, воно переслідувало перших, перших декілька днів. І двадцять четверте лютого будемо згадувати як день, мабуть, самої ефективної праці за весь період, тому що багато встигли тоді зробити.